Фотель. Мануель і Діді знайшли на звалищі старий фотель. Вони хочуть забрати його додому. Мануель прикручує коліщатка. Бачиш, Діді, каже він, тепер нам зручно його штовхати. Для проби Мануель сідає в крісло. О, як у ньому затишно! Та раптом фотель рушає з місця і котиться вниз. Громи небесні, зараз буде біда! Старий фотель разом з мишенятами летить просто в річку. Плюсь! Крісло шубовснуло у воду. Діді та Мануель набралися страху. Але нічого лихого, на щастя, не сталося. До того ж фотель пливе. Течія несе його вниз по річці. І що тепер робити? Питає Діді. Чекати, вважає Мануель. Може, так і додому доберемося. Та подорож закінчується біля бобрової фортеці. З неї виринає бобер Карл і радісно гукає. Мануелю, Діді, превелике спасибі! Саме такого фотеля я й бажав собі на день народження. Ви молодці!